Бачите, весь такий день насичений повідомленнями про те, що ось там ми дістали позицію ворога, ось там дістали. От в Сочі горить нафтобаза біля аеропорту. А, до речі, якщо от говорити про те, що відбувається в районі Новоазовська, Сочі, Керченський міст, знову ж таки, Керченський міст перекрито. Знову ж таки, ті, хто партинають Керченський міст, їм не сказали, а що случилося, офіційних повідомлень немає, але також відомо наступне, що росіяни застосували черговий раз димову завісу. І от, власне, аби унеможливити візуальне спостереження за мостом. Ось ви бачите, так, білий дим. Що це означає? Як правило, це от білий дим використовують, це не вибухи, а росіяни використовують, аби приховати Керченський міст, <clears throat> який ось швидко має вже впасти, від того, аби ми, Збройні Сили України, не могли бачити завдяки дронам, куди влучаємо. Для чого вони це роблять? Тому що в останній фазі польоту дрона, відповідно, ми ж розуміємо, є камери, відеокамери, по яких можна спостерігати і бачити, куди саме потрібно влучати. Вмикаючи цю димову завісу, росіяни мають надію, що ми не зможемо візуалізувати місце знаходження точне і не влучимо в міст. Можливо, і так, а з іншого боку, я вам скажу, що може і не влучимо з дронами, зате в нас є надводні дрони, і це яскраво продемонстрували ми, влучаючи в їхні опори. І коли цілий проліт на Керченському мосту був підбитий. На, начебто там росіяни вже відремонтували, начебто вже щось їздять, але сам факт залишається фактом. Дим запущено, а рух по Кримському мосту зупинений, а це означає, що черговий раз, окрім цивільних якихось автівок, ще щось могло вчасно не доїхати в Крим. Не могло вчасно не доїхати в Крим, а відповідно невчасно добратися на Південний фронт. І це, звісно ж, полегшить роботу нашим героям, які працюють в районі Роботиного, Токмака, Мелітополя, інших населених пунктів, які будуть один за одним звільнені і деокуповані. Не всі зразу, а все по черзі.